З нами на зв'язку волонтерка Діана Макарова. Вітаємо, пані Діано.
Вітаю.
Хочемо з вами поговорити з приводу вашого допису у Фейсбуці. Власне, ви порушили дуже важливу проблему для наших глядачів. Я поясню. Суть така, що військове командування сил територіальної оборони, це Збройних сил України «Північ», видало наказ, яким фактично заборонили використовувати власний транспорт у військових цілях. Ну і ви написали такий емоційний допис, і з досвіду ви займаєтесь волонтерством з 2014 року. Ми розуміємо, от в тому наказі йдеться про те, що почастішали дорожньо-транспортні пригоди за участю військових, і тому треба це на облік і контроль взяти. Але водночас, ну, ми знаємо, наскільки важливе використання власного транспорту під час бойових дій. Там на півночі зараз нібито бойових дій немає, але ж не факт, що не можуть бути.
По-перше, не лише власного транспорту, а транспорту власного, транспорту, подарованого волонтерами, <clears throat> і всі ці транспорти не поставлені на облік військової частини, а також вилученого транспорту, того самого, який під час бойових дій військові частини брали взайми. Ну, це зазвичай вантажний транспорт. Тобто весь цей транспорт треба вилучити і поставити на спеціальну площадку. Спеціальні площадки, вони у військовому народі називаються залізний ряд. Залізний ряд вважається, поставити на залізний ряд – це забути про транспорт. Його розтягнуть на запчастини. Так, я займаюся волонтерством з 2014 року, і я пам'ятаю дві хвилі подібних наказів. Перша була, здається, в 16-му році, коли вже стало настільки спокійно на фронті, що задались метою вилучати отакий не поставлений на облік транспорт. Друга хвиля була несподівано в 21-му році. Ми вже готувались до російської експансії.
Але чомусь на Світлодарській дузі випустили цей наказ, більш того, почали вилучати волонтерські, а також власні машини військових. А ми можемо пам'ятати, що тоді на Світлодарській дузі йшли бої і досить нелегкі бої. Тому ці автомобілі були абсолютно потрібними. Але, тим не менш, навіть особисто комбриг, здається, 30-ї бригади їздив і перевіряв, чи вилучили весь такий транспорт, чи ні. Ми як тоді цього не розуміли, так і зараз цього не розуміємо. Адже, принаймні, Київщина тривожно поглядає в сторону Білорусі. Ми чудово розуміємо, що перекидаються ешелони, що рано чи пізно буде знову експансія саме на Київщину, Чернігівщину, Сумщину, можливо, на Волинь. І в розпал оцих усіх тривог і підготовок до можливих боїв за Київ раптово видається отакий наказ. Логіка дивовижна. Так, дійсно, кількість аварій з участю військових зросла. Не лише тут, а й на Сході, мабуть, більше на Сході. Чому? Тому що треба їздити швидко, там, де їздять машини швидко, там стаються аварії. Ну, то що ж, зробимо просто, якщо зросла кількість аварій з участю військових, заборонимо військовим їздити на автомобілях. А те, що десь ідуть бої, десь треба вивозити поранених, десь треба вивозити тіла, адже наказ вийшов лише по півночі, але чомусь за якимось дивовижним збігом перевіряють машини уже навіть під Бахмутом. Це дивовижно. Машина їде за пораненим в Бахмут, а машину зупиняють і починають перевіряти, чи стоїть вона на обліку, чи ні. От цієї логіки я як не розуміла в 16-му, як не розуміла в 21-му, я не можу зрозуміти і зараз.
Ну, гаразд, а можна якесь компромісне рішення ухвалити, ну, скажімо, той самий тимчасовий облік, адже, ну, я читав коментарі під вашим дописом, і там і військові, і військовослужбовці пишуть, і розказують навіть, ну, такі речі, що ну, ми, на жаль, в армії ще не позбулися радянського спадку, де має бути там облік і контроль, журнали, перевірки і так далі, і тому подібне. І якщо оцього всього там не записано, то будуть карати, і кожен прикриває свій зад, і керівник, і так далі. І навіть отакі речі, що, наприклад, у військовій частині немає техніки, вони її втратили під час боїв, але вони її не списали, і в них значиться, що є техніка, і вони навіть не можуть волонтерам подати заявку, привезіть нам, то, бо заявка з печаткою, тому що в них по штату ніби та техніка є.
Абсолютно точно. Адже чому неможливо поставити на облік? Взагалі-то з трьох причин. Одна причина – поставлені на облік машини лишились під час боїв там, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Попасній. Для списання існує цілезна процедура, і зараз задіяти цю процедуру просто неможливо. Тобто на папері машини є, частина начебто укомплектована, а насправді їх немає. Далі, із-за цього штатка роздута і машини неможливо просто поставити на облік. Багато військових і хотіли б це зробити, але просто це неможливо, адже і не кожну машину поставиш на облік, там існують свої нормативи. І третє, от, припустимо, ви розвідник, ви в розвідгрупі, вам потрібна машина, ви збираєте якось разом зі своїми друзями, з мамами, з дружинами гроші, купуєте цю машину, ставите на облік дисципліновано. Приходить командир батальйону і каже: о, чудово, класна машина, я її передаю в другу роту. Або взагалі я буду на ній їздити сам. Чи має право він це зробити? Да, він має абсолютне право. Він діє абсолютно законно, бо машина стоїть на обліку в віреній йому частині, і розпоряджатись цим транспортом він має право вирішити, де це доцільніше, чи возити жопу командира, чи лишити розвідгрупі. Таких випадків насправді досить багато, і саме тому багато хто з військових не хоче і не збирається ставити машини на облік. Тому ще й тому запретить, не пущать, вилучать. Ви шукаєте компромісного рішення. Я вважаю, що під час бойових дій в країні в одних областях ідуть бойові дії, шалені, запеклі, в других областях готуються до можливих таких дій. Треба включити правило «работає, не чіпай». Не чіпайте, не трогайте. Адже якщо наша армія, наша Міноборони не змогли забезпечити армію достатньою кількістю машин, то армія якось справляється сама. <clears throat> Разом з волонтерами, разом з тими ж мамами, дружинами, друзями. Не чіпайте армію, дайте армії можливість докомплектовуватись так, як вона вважає за потрібне. Коли в 21-му році на Світлодарці оголосили такий наказ і почали вилучати машини, ми пішли до Валерія Федоровича Залужного, ми бачили на свої очі, як це все відбувається. І, повернувшись з фронту, ми попросили аудієнцію у пана генерала. Він провів селекторну нараду, Він проговорив з командирами, і да, вони фактично підтвердили, що да, такий наказ є, машини вилучають, бо вони зайві. Валерій Федорович став на захист цього наказу, і він сказав таку фразу: а що ж ви хочете, щоб у кожного ротного був автомобіль? Це занадто. Зараз ми чудово розуміємо, що автомобіль мусить бути не те, що у кожного ротного, у кожного взводного, а то і декілька. У мене в коментарях, можливо, ви читали, там теж люди, які служили у військах НАТО, і вони кажуть, що з нормативами військ НАТО автомобіль мусить бути не те, що у взводі в роті, у відділенні. На відділення 10 чоловік мусить бути автомобіль. Тобто взвод – це 3 машини, рота, самі рахуйте 9 машин, плюс машина для ротного, плюс санітарка. Іде 10-й, здається, 10-й місяць, чи вже 11-й, <clears throat> да, шаленої російської експансії.
Вже 11.
Якщо ми за 8 років до того не змогли вирішити питання з автомобілями, вкрай необхідними на фронті, якщо ми за оці 11 місяців не можемо їх вирушити, то работає, не чіпай. Ми самі подбаємо про нашу армію, але не чіпайте армію, не забирайте в неї машини. Вони дійсно необхідні, адже вже після війни ми знаємо, яка велика кількість поранених померла, не доїхала до госпіталів із-за того, що не вистачало машин. Яка велика кількість загиблих лишилась лежати на полі бою, бо їх неможливо було вивести, бо не вистачало машин. Вони числяться безвісти. І ми не знаємо, ми ще роками будемо їх шукати. Адже кожна розвідгрупа, кожен взвод, кожна позиція мають обов'язково, повинні мати кількість машин для підвозу БК, для аеророзвідки, для евакуації. Работає, не чіпай.
Пані Діано, то ви вважаєте, що про цей наказ теж головнокомандувач Збройних сил був повідомлений і Генштаб знає про ось такі рішення командирів?
Я не знаю, я не на телефоні з Валерієм Федоровичем, а іноді просто жаль. Але я знаю точно, що ТРО підпорядковане Генштабу і що про такі речі Генштаб мусить знати. Я також вам вдячна, що ви підняли це питання, бо якщо Валерій Федорович Залужний про це не знає, можливо, він про це знає. Особливо перед тим наступом на Київщину, про який нас попереджають.
Ну, я завжди кажу, що нас подивиться президент Зеленський і змінить своє рішення, нас подивиться генерал Залужний і, очевидно, дасть вказівку. Так що все можливо.
Четверта влада, тому давайте включайте вашу владу.
Сподіваємось, що здоровий глузд переможе.
Так, бо я особисто трактую такий наказ як саботаж, навіть якщо це не зовсім саботаж, і навіть якщо полковник, офіцер логістики, який підписав цей наказ, не працює на Росію, можливо, він просто протупив, можливо, протупив генералітет, з яким він узгодив цей наказ, можливо, вони теж не працюють на Росію, але, по суті, це є саботажем.
Дякуємо, пані Діано, за ваші коментарі, за участь в нашій програмі, за вашу позицію. Сподіваємось, вона буде почута якнайширшим колом і, власне, тими людьми, які ухвалюють рішення.
Вам дякую. А тим часом на Київщині вже ВСП перевіряє машини і вже вилучає їх у військових. Вже є такі дзвінки.
Що ж, тримайтеся, пані Діано, і дякуємо вам. Волонтерка Діана Макарова в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.